Don't push the horses. Цю фразу смакую вже другий день. Всіх вітаю з перемогою Олександра Усика вчора над Дюбуа. Був дуже класний бій. Хто бачив, ви знаєте, що робити. Сьогодні, користуючись гарним настроєм, хочу зняти відеоролик, показати той виноград, який в мене достигає в теплиці, який вже достиг, який вибірково зрізаю. В кінці ролика зроблю такий топ десять, покажу ті виногради, які мене найбільше порадували цього року, цього сезону. Перед тим скажу, покажу ті виногради, які мене розчарували. На моєму каналі я завжди стараюсь об'єктивно, чесно показувати все, як є. Всіх бажаючих, хто хоче відвідати мій виноградник, придбати виноград, прийти просто на екскурсію, відвідати мене. Всіх вітаю, буду радий всіх прийняти. Перед тим зателефонуйте до мене, я завжди люблю гостей і всім радий. Погнали! Спочатку я вам покажу ті сорти гібридні форми, які мене розчарували цього року. А пізніше буде топ десять тих, які мене порадували. Перед вами двохрічний кущик аватара, який я виклав на таку, на таке довге плодоношення. Аж, аж от сюди от іде лоза. Жодної гронки. Це його така є сортова особливість, що він вступає в плодоношення пізніше. Схильний до жирування. Ось дивіться, це я зрізав, тут така лоза була. Жир, така от дуже грубенька. Ну, аватар цього року без врожаю, розчарував в тому плані, але видаляти його ще не збираюсь. На наступний рік ще вкладу на плодоношення ці лози, які вже цього року визріють, і будемо за ним спостерігати. Зразу переходжу на Басанті. Це в мене Басанті, тут зразу біля нього Зорінька. Це два виногради, які мене дуже радують в відкритому ґрунті. Шикарні сроки, шикарний смак, шикарна консистенція ягоди. Но в теплиці дуже погане запилення. Ось це Басанті, дивіться, ну, буквально можна на пальцях перерахувати гронки, плюс вони такі малесенькі. Ягода абсолютно вже готова. Ось це найбільша Басанті. І минулого року не було там по ньому ахти яких результатів в теплиці. В відкритому ґрунті набагато краще. Тому я думаю, що незважаючи на технічні і такі характеристики, Цей кущ і Басанті, і Зорінька, вони підуть на видалення. Замість них от це з'явиться місце на два кущика чогось перспективнішого. До речі, можете порадити, якщо у вас є теплиця, що у вас дуже гарно працює в теплиці. От, і е, буде цікаво послухати ваш досвід. Е, наступна позиція, яка теж розчаровує, це Дженніфер. Дуже подібна на Басанті. Одна батьківська пара в них. Ось. Ось такі от гронки рекордсмени. Ось тут була грона рекордсмен. Половинку гронки я з'їв. Так вийшло. Ось. Е, і теж тримати цей кущ ради таких от хвостиків не бачу сенсу. Е, в відкритому ґрунті, звичайно, класна, дуже достойна штука. Довго висить, як і Басанті, дуже подібні вони. Е, я вже посадив сюди, от бачите, тут вже росте це журавчик червоний. На заміну Басанті вже, вже росте. Е, наступна позиція, яка мене дуже розчарувала в цьому році, е, розчарувала <clears throat> врожайністю. Ось це ось весь врожай. Плюс бачимо тріск. Ось. Ну, це, звичайно, кишмишна ягода. Це полтавський манікюр. Ось. І це посадка двадцять третього року. В теплиці він вже другий сезон вегетує. Лоза, як бачимо, гарна, сильна. Цей, ця гібридна форма не відрізняється особливою силою росту, але в теплиці вона почуває себе дуже добре, ну, але з врожайністю туго. Так по цьому сезону. Можливо, як аватар, він вступить в плодоношення пізніше. Думаю, ще йому рік дам на наступний сезон. Якщо він не закладе суцвіть, то буде теж піде на видалення. І зразу біля нього позиція, яка виглядає непогано, але є проблеми з запиленням. Дуже гарний смак, це красавчик писанки, е, дуже гарний смак. Але, бачимо, погано запилився. І ще, мабуть, теж йому дам рік. От, бо він же готовий, він має мускат, е, він при недовантаженні має мускат, але при звичайному навантаженні чи перевантаженні він просто солодкий, гарний, смачний виноград. І якби щось є з нього, от, своїм смаком він бере і заслуговує ще от на один рік, дам йому шанс. У мене просто ось тут в ряду росла картопля, і коли він мав цвісти, то тут була така картопля, ось така. І я думаю, що це теж могло повпливати на запилення, хоча там та площина, от, вона теж не запилилася не найкращим чином.
Е, також в мій топ цього року з теплиці не війшла фламія, хоча е, смак в неї дуже хороший. Не війшла із-за того, бачите, вже і птахи клюють. Е, не війшла чисто із-за того, що е, маленьке навантаження, це його, це посадка минулого року вегетуючим саджанцем. Ось, була одна така лозичка тонесенька, і це мене ній оце от поцепилося. Хоча смак вже приємний, дуже приємний, чудовий смак. Ось фламія. Ну, але вона перспективна і на наступний рік, я думаю, вона буде в топі точно. Е, також до найкращої десятки не дотягнула цього року Слава Україні Вишневецького. Е, справа в тому, що цей кущ майже пропав минулого року, його по-, сильно погризли кроти, кореневу систему. І він відновився, і от бачите, відбив мені все від голови, можна сказати. І пізніше він набагато цвів, тому от так от відстає він в розвитку через проблему з коренями. Але на наступний рік теж чекаю, ну, покладаю на нього надії. Знаю, що Слава Україні в теплиці працює гарно, так що вам обов'язково покажу. Е, також цього року в топ не входить, це в нас Біла Надія Щенікова. Е, посадка минулого року вегетуючим саджанцем. Е, теж, можливо, її перевантажив трошки. Е, запилення нерівномірне цього року, але це сигнальне все плодоношення, тому е, цей, побачимо по наступному році, що покаже Біла Надія. Е, це в нас фрагментик такий цимуса. Е, був минулого року обрізаний на повторний ріст. І тому от це от пеньочка, така от малесенька вісюлечка є, сигналочка. Так що теж цимус не можу цього року оцінити через те, що це одна єдина сигналочка, недостатньо навантаження, щоб війти в топ. Але смакові в нього дуже класні. І зараз ми перейдемо до тих, які мені сподобалися. Отже, топ десять. На десятому місці в нас На десятому місці в нас форма Калугіна Віктора Михайловича. Це Рембо. Посадив його в теплиці. Е, теж молодий кущ. Це третій рік вегетації. Друге, ну якби було сигнальне плодоношення, це перше більш-менш плодоношення. Е, вище він не піднявся через те, що запилення тут не, теж нерівномірне. Хоча, хоча трошечки є, що і буде що зрізати. І ягідка зараз розмягчається, набирає смакові, деякі вже навіть смачні. Ось, дуже в нього високі смакові характеристики, і в теплиці він достигає на рівні от з такими ранніми позиціями. Тому даю йому ще шанс, бо дуже класний в нього смак. Оце його підкупає. Плюс розміри теж, і темна ягода, ну, люди теж хочуть темну ягоду. Так що десяте місце Рембо.
На дев'ятому зразу переносимося. От тут Рембо. До речі, тут ще Рембо в переміжку з Тімошею. На дев'яте місце я цього року поставив Тімошу, селекції Нагорняка Сергія. Е, по Тімоші теж садив їх разом. Це посадка двадцять третього року. І це його сигнальне плодоношення. Минулого року в ньому він нічого не, не показав. Ось це його найбільша гроночка. Е, виглядає дуже гарно, пташки вже його клюють. Е, чим сподобався мені минулого року Тімоша в відкритому ґрунті, е, він дуже довго висить. У нього дуже така тверда ягода е, з підхрустом таким. Ось, і ну, дуже гарні товарні, кидаються в очі. Е, я знаю, що будуть в нього більші грони. Це тільки початок, це тільки сигнальне плодоношення. Ось, але по цьому році от, я йому віддав дев'яте місце з тих виноградиків, які в мене є. Через, просто через те, що дуже молодий ще кущ. Е, на восьмому місці класика, метр виноградарства. І через те, що це старий сорт, е, через то він в мене лише на восьмому місці. Е, це преображення, класика, крайнова. Такі от гарнесенькі гронки. Гарно в мене в теплиці він бере забарвлення. Тобто ще ті гронки не готові, вже ці от вибірково можна зрізати. Е, теплиця — це його стихія, преображення. Е, хоч там мені говорили, що стара позиція, е, там на саджанцях не заробиш нічого. Зато ось тут в мене така зона, де я від, де тут я відпочиваю. От, і він став прикрасою цієї зони, преображення. Е, дуже гарно працює в теплиці, тому заслужене, якщо, ну, сьоме місце з тих, що в мене є. Е, на сьоме місце поставив цього року таку позицію писанки Олега Михайловича, як Шикіда. Це кущик посадки минулого року. Він мені минулого року в тепличці дав три пагінця. Я їх лишив на плодоношення, я її перевантажив. Незважаючи на перевантаження, вона тягне. Це кишмиш з мускатом, дуже смачний і заявляється ультраранній. Ну, тут, я думаю, буде клас безнасінневості такий самий, як і в Геліодора приблизно, в Цимуса чи Рекорда, четвертий клас. Але оці ягідки, які цього року недозапилені, в них дуже гарний, гарний клас безнасінневості. Ягода має бути в половину більша. Просто я перевантажив, бо дуже була велика динаміка росту. Хоч, ну, але позиція мене дуже радує. От, для теплиці, як бачите, він гарненько підходить. Ну і в відкритому ґрунті я теж посадив кілька штучок, бо хочу ним замінити Велес.
На шостому місці цього року це красуня Алінка. Це, незважаючи на те, що це сигнальне плодоношення, дивіться, скільки гронок вона накидала. Це було таких два слабесеньких пагона, які я лишив на плодоношення. І ось там на тій стороні, це теж Алінка. Ось красота така, вона ще росте, ще її надуває ягідку. Ну просто бомба. От. Цього року лише на шостому місці через те, що це сигнальне плодоношення і вона свого потенціалу ще не розкрила. Е, смакові. За смакові дуже багато що говорять, але навіть незважаючи на те, що вона ще не готова, все одно вже в неї приємний гармонічний смак. Е, як каже Діма Ткаченко, вона дуже гарно розвивається і себе проявляє на своїх коріннях. В даному випадку кореневласний кущ. На п'ятому місці розміщується сонечко, теж сигнальне плодоношення, посадка минулого року куща. Показував я вам коротеньке відео, як він цвів. Ось це все сонечко і ось це ще дві гронки, це воно. Величезне навантаження. Хоч воно цвіло через навантаження трошки пізніше решти винограднику, але вже окремі ягоди вже готові до споживання, ще йому тиждень максимум повісіти, і він буде готовий. Такий от у нас сонечко з мускатом позиція, дуже працююча, як бачите, дуже гарні грибні ножки, товсті. Ну, тобто це, це виноград для тонажу, це виноград для ранньої реалізації і дуже ним задоволений. Бомба. Друзі, перед вами гігант врожайності. Форма Шульги Олексія, яка працює в теплиці, працює, можна сказати, майже бездоганно, дуже добре. Це пам'яті Шмельова. В відкритому ґрунті я прибрав цього року цю форму, тому що її, її стихія – це теплиця. Бере своїм тонажем. Цікава така ягідка, бачите, з таким, вона зараз ще не готова, вона тільки забарвлюється. Надзвичайно врожайна. Ці всі крила присутні, все, все як було цей заявлено. Ну, дуже велика вага, дуже важкі грони, дуже велике навантаження тягне. Можливо, я перевантажую його, але дивіться ще, це пасинковий врожай. Це прям просто... Чому лише на четвертому місці? Тому що е, жорсткувата шкірка, як на мене. Хоча всі решта плюсів, вони перебувають у цей мінус.
Ось так ось виглядає. Це кущ посадки двадцять другого року. В двадцять другому він був в відкритому ґрунті посаджений. Оці от, е, три кущика пам'яті Шмельова, Зорінька і Басанті були посаджені в двадцять другому. Е, і тут не було ще теплиці, теплиця тільки з двадцять четвертого з минулого року. Тобто вони е, розвивалися так. І бачите, от е, на четвертий рік таке от е, потужне плодоношення. Гарно розвинутий кущ. І ну, немає слів, всі, хто приходить, всі звертають увагу. Я думаю, ще тижня-півтора, от і піде в реалізацію ця форма. Чим далі йдемо, тим важче вибирати кращого з кращих. Це перед вами гібридна форма Калугіна Віктора. Це в нас Кузьміч. Це його сигнальне плодоношення. І саме тому він попадає в нас на третє місце. Ось таке навантаження. Вже сьогодні було дві гронки зрізано, бо приїхали до мене друзі. І дві гроночки ось зрізав. Але все одно кущ тягне, кущ виходить в свої надранні терміни заявлені. Ось так от виглядає. Ягода реально здоровенна, його ще дує. Ось. І смак. Е, хто вирощує роміну, от мені дуже подібний смак на роміну, такий він ніжний, шкірка не відчувається. Ну, взагалі, відкриття цього сезону в теплиці. Такі були собі непоказні гронки, я лишив все, що на ньому зав'язалося. Думаю, ладно, невеличкі такі сигналочки, хай тяне. Випадок чого зріжу. Ну, не, не прийшлось нічого зрізати. Дивіться, все витягнув. Колосальне навантаження. Це, це просто бомба. Друге місце. Можливо, вже догадалися, що це. Такі виконані просто ідеальні гронки. Це теж перше плодоношення. Кущ посадки двадцять другого року. Незважаючи на те, що плодоношення здійснюється на жируючій плоскій лозі, все одно, бачите, яке навантаження. Тут, тут поряд з Кузьмічом якраз в мене розташувалась того ж Калугіна кишмиш і риска. Дуже високий клас безнасінневості, дуже, вже повністю готова, дуже смачні смакові в неї властивості. І, ну, взагалі, просто виноград, от, яким любуєшся, чистенький, гарненький, безнасінневий, хрумкий, солодкий. Ну, просто для теплиці це і для відкритого ґрунту, думаю, риска теж буде, займе почесне місце в топах моїх. Так що ласкаво просимо, іриска.
На першому місці у нас буде виноград, який ще не стиглий. Це я так помідори вам показую. Е, виноград, який посаджений минулого року, він ще не стиглий, але дивіться, що він витворяє. Е, в мене в теплиці два виногради пізнього терміну достигання. Це Аватар, і ось перед вами переможець цьогорічного топу в теплиці — це кишмиш Рататуй американської селекції. Ягідка вже пішла на розм'якшення, але йому треба ще по-доброму тижня три, щоб він досягнув своїх товарних кондицій. Кожен пагін плодоносний. Там он ще на другій стороні друга площина теж навантажена. Ось це все Рататуй. Дуже мене приємно здивував. Він взагалі не відрізняється особливою силою росту, але в теплиці він розкривається максимум. Дуже я задоволений, що посадив цей сорт в теплицю. При повному достиганні має бути відчуватись не тільки смак, але й ароматика, коли біля нього проходиш. Цей виноград зі смаком цукрової вати. Ягідка ще збільшиться, можливо, майже в половинку. Покажу, як він достигне. Ось Рататуй. Дуже ним задоволений, дуже от кайфую від того, що от все-таки рискнув, пізню позицію, посадив теплицю, але, але воно того варте, друзі. Е, ну що, дякую вам за увагу, дякую за те, що е, дивилися цей некороткий відеоролик. Е, стараюсь для вас. Е, хто бажає, можете до мене зателефонувати, проконсультуватися, чим е, зможу, тим пораджу, допоможу. Дякую вам за коментарі, за підтримку, за підказки. Теж це вітається. Вчуся разом з вами на власних помилках. Це робити декуди непросто, але, але потрібно. Всім миру, добра і здоров'я. До побачення.